Друзі, вітаю! Сьогодні з самого ранку на Росії все аж закипіло. Російські пропагандисти, не приховуючи своїх емоцій, повідомляють наступне. 6 серпня Трамп рахує години до закінчення висунутого Путіну ультиматуму. Чим ближче до 8 серпня, тим різкіше лунають заяви з боку Сполучених Штатів Америки. Термін ультиматуму Трампа спливає сьогодні. Віткофф привіз в Москву світову економічну кризу. Віткофф в Москві. Останній шанс для США. Путін готується скликати радбез. Що далі? Ну, як вишенька на торті, це те, що російські пропагандисти сьогодні активно цитують російських військових експертів, які знову верещать про Орешник. І це при тому, що ми усі чудово пам'ятаємо, як позавчора ввечері Кремль через російський МЗС на весь світ верещав, що Росія остаточно виходить з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Москва оголосила про НОТАМ, про закриття неба повітряного простору над полігоном Капустин Яр. Вчора з 9 ранку до 7 вечора, до 19:00. І пропагандисти погрожували насамперед Україні та Європі Орешником. Писали про те, що Україна в паніці, що Європа в жасі, але Орешника вчора ніхто і не побачив. Чи то Путін увімкнув задню, чи то Орешник здувся. Що відбувається? Давайте розбиратися та розпочнемо цей випуск з заяви від президента США Трампа. Трамп повідомив, що Сполучені Штати Америки і Росія проведуть сьогодні зустріч. Він підкреслив, що у нас зустріч з Росією. Ми подивимося, що станеться. І дійсно, сьогодні про це повідомляють усі міжнародні ЗМІ. Спецпосланець Трампа Віткофф прибув до Москви. Російські пропагандисти пишуть, що о 6 ранку, 11 хвилині Віткоффа зустрів в Москві Дмитрієв, спеціальний представник Путіна. Цікаво, що Дмитрієв вирішив влаштувати Віткоффу екскурсію. Вони прогулялися по московському парку. І щодо цієї екскурсії я хочу показати, адже Дмитрієв, він праворуч на цьому відео, дуже так активно руками жестикулював, він щось там пояснював Віткоффу, намагався якось чи то втертися в довіру, чи то навішати якусь чергову московську лапшу, і дуже так намагався всіляко маневрувати. Очевидно, що Путін не хоче погоджуватися на ультиматум і зараз не знає Москва, як викрутитися. Цікаво, що Пєсков сьогодні почав пояснювати рекордно довгу відсутність зустрічі Трампа з Путіним. Він заявив про те, що у всьому винен екс-президент США Байден, що саме через Байдена відносини США та Росії вони зараз безпрецедентно погані, і що Путін буцімто дуже би хотів зустрітися з президентом США Трампом. А як ми знаємо, Трамп нещодавно заявляв, що він не хоче зустрічі з Путіним, та й сам Путін не хоче зустрічатися з президентом США Трампом, тому що він не хоче завершувати війну.
Є повідомлення від американського агентства Bloomberg, що Росія розглядає повітряне перемир'я як поступку Трампу, але водночас Росія не збирається завершувати війну. Щодо повітряного цього перемир'я, то є заява президента України Зеленського, який розкритикував цю ідею. І це цілком логічно, зважаючи на те, що Україна зацікавлена саме у завершенні війни, а також зважаючи на те, що це все було. Адже раніше було в лапках перемир'я енергетичне, і Москва неодноразово його порушувала. І чому, якщо зараз буде якась нова угода, якась домовленість щодо перемир'я в повітрі повного, то які є підстави для того вважати, що Москва знову не порушить? І третій важливий момент – це те, що на підході наші українські крилаті та балістичні ракети, і Україна зможе в разі чого повноцінно відповідати. Російські пропагандисти пишуть про те, що Москва запропонує Віткофу, ну, в першу чергу, звісно, Трампу через Віткофа, не лише повітряне перемир'я, а вона запропонує йому повернути частину ув'язнених американців. Російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що своїх не кидають, і що Трамп буде задоволений, якщо Москва поверне частину тих американців, яких вона утримує у російських тюрмах. Пєсков зробив сьогодні заяву, він повідомив, що для нормалізації відносин між США та Росією потрібен час. І така заява Пєскова, вона вкотре вказує на те, що Москва хоче надалі затягувати час, Путін хоче провертати многоходовочки і хоче якось викрутитися, хоче якось зіскочити, відморозитися і надалі продовжувати агресію. Американський інститут вивчення війни пише, що Путін свідомо загнав себе в глухий кут, щоб не завершувати війну зараз. Це очевидно, імперський шовінізм повністю поглинув Путіна і чогось іншого очікувати навряд чи було варто. Але щодо дій президента США, є повідомлення у міжнародному виданні «Фінансовий час», що адміністрація Трампа готує нові санкції проти російського тіньового флоту, якщо Путін не погодиться на припинення вогню в Україні до п'ятниці. Санкції вже не те, що готуються, вони вже підготовлені. Щодо, наприклад, Індії, сьогодні і в тому числі сьогодні лунають заяви з Кремля, лунають заяви з Ради Федерації, де почали кричати про тест на суверенітет для Індії через російську нафту, що Індія має вистояти та інше, дуже нервуються в Кремлі, оскільки Індія купує половину російської нафти. Сьогодні Білий дім анонсував заяву президента США. За київським часом ця заява має бути о 23:30, тобто ближче до опівночі. І вже в одному з наступних випусків ми поговоримо детальніше. І дійсно саме сьогодні президент США має приймати рішення.
Стосовно України, є заява від президента України Зеленського, який повідомив, що Україна повністю підтримує американську пропозицію щодо негайного припинення вогню. Також, що важливо, це те, що вчора президент України Зеленський та президент США провели телефонну розмову, і це перед американо-російськими перемовинами, перед візитом Віткофа в Москву на Росію. І це правильно, адже нічого про Україну без України – це правильне гасло, і українська влада, наше вище військово-політичне керівництво, ще починаючи з 2014 року, активно досягає цього. Є заява від Свириденко, прем'єр-міністра України. Вона вчора провела перемовини з Бессентом, міністром фінансів США. Вони обговорили посилення співпраці у сферах оборони та інвестицій. Є повідомлення, що Україна і США працюють, щоб фонд з угоди про надра міг інвестувати в оборонну сферу. І що перше засідання Ради директорів цього фонду заплановано на вересень. Є уже три потенційних проєкти, і якщо все буде домовлено, то через 18 місяців вони запрацюють. Україні це потрібно для того, щоб мати фінансові ресурси для закупівлі американської зброї, це з одного боку, а з іншого боку, це американські інвестиції в нашу економіку. Це буде позитивно впливати на наше економічне відновлення та зростання. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій ноті. Сьогодні міжнародні ЗМІ, насамперед американське видання The Washington Post, повідомляють, що Трамп прийме Алієва, президента Азербайджану, та Пашиняна, прем'єр-міністра Вірменії, для укладення мирної угоди між Баку та Єреваном. І цю інформацію сьогодні підтвердили в Єревані про зустріч Алієва, Пашиняна та Трампа. Ця зустріч відбудеться, що досить так символічно, 8 серпня у п'ятницю у Білому домі. І на цій зустрічі буде підписана мирна угода. І що вкрай важливо, що ця угода буде підписана не в Москві, не при Путіні і навіть не в Туреччині, а саме у Сполучених Штатах Америки. І є уже дуже багато обурень сьогодні від російських пропагандистів. Вони кричать, верещать, що Москва покарає Баку, але водночас не усвідомлюють, що Російська Федерація втрачає вплив на Кавказ. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.